Ну, Ігор, можеш ще раз?
А, да.
Я комментирую.
Напевно, коли щас. Ні? О.
Да. Левчик через Мишеля, Мишель на Дениса.
Пробий.
Ну.
Ратмир, бий! Хороший эпизод, хороший, хороший. Льовчик, ти куди? На кутовий, як на тренуванні побіг.
Буду сьогодні в банних перчатках.
А. Жвавий початок, аби не цей. Вистачило сили весь матч так відбігати, або хоч би забити, щоб якийсь небезпечний епізод і забити. Олександр, добрий день. Наш незмінний коментатор сьогодні не з нами. 6 лайків, 5 глядачів. Якась атака. Атака в супер. М'яч забирає Льовчик. Звук є? Запитаннячко таке до глядачів. Бореться Мішель. Такий Денис, але на чужого. Звук норм. Дякую, Саш.
Так. Дякую всім, хто відгукнувся, всім, хто написав коменти. Так, дивимося, що у нас сьогодні по складу в другому матчі. Льовчик на воротах. Зараз після цього небезпечного епізоду. Святик, витикай! Небезпечний удар.
Міша, просто винести.
Кутовий на наші ворота. Дивимося за цим кутовим, тоді пройдемося по складам. Повторіть.
Ну, там залишався десь на заправці. Не знаю, кому він там був. На заправці точно був.
М'яч в Гені в спину попадає. Святик, корпус, корпус, Святик, добре! Наш аут з лівого флангу. Отож, по складам. Льова в воротах, лінія захисту Свят, Денис, Міша. Півзахист Макс Богачук, Мішель Попович, Іван Черниш і Грибчук Ратмір. І форвардом сьогодні знову експериментально грає Артем. На заміні у нас Влад Петико, Влад Богачук і Джуліан Порташ. На нашому каналі, до речі, з'явилося два цікавих відео. Рекомендую всім подивитися, прокоментувати, пролайкати, щоб підняти їх в рейтинг. Міша в центрі підхоплює м'яч. Центр чужого. Олександр. Ми в вас були впевнені. Ух і Деня з'їдає в подкаті.
Пробігай, да.
Ваня.
Давай, давай, Макс, заберись.
Максик пресингує. Свят, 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 ти встигнеш першим? Не встиг.
Ну, да.
Ну, такий напівмомент.
Спокійно постав м'яч. Дай вздохнуть.
Зараз хай набереться більше глядачів і розкажу прикольчик, прикольну історію.
Дай вздохнуть. По флангу.
Поки мало глядачів, не буду розповідати.
Мікас, і Ратміру дай. Він там якраз.
А якщо широкий Саня екран теж відсутній, ну, спробуй і небезпечний момент.
Максим! Хто дає в центр пас?
Пропускає. Це лише початок матчу, нічого страшного. Зараз своє візьму. Починаємо з центра поля. Рахунок 0-1, програємо. Але нам не цікаво, коли легко, я так розумію.
Не давайся в центр.
Будь-куди можна віддавати, окрім як пас в центр. Тому що там набігають гравці, ну, якби не писане правило футболу, так робити не можна.
Рухайся до воріт.
В принципі, з такого епізоду ми і гол пропустили. О, 17 глядачів. От доб'ємо до 20, розкажу історію. Так, гра в центрі поля. Пробуємо розвернути. Які ноги? Все ніякі не ноги. Все нормально, я знімаю. А так.
Що в тебе з прийом?
Напишіть, що зараз. Ноги чи руки, що там. У мене картинка була нормальна.
Максик на Артема.
Ну,
Ну, цей реф таке не свистить. Ну, Саня, я тут сам викручуюсь як можу. Ну, я не знаю, у мене картинка нормальна. Чого воно на кіно? У мене картинка нормальна. Може, воно заглючило щось. Зараз напишіть, пишіть, ну, тому що я експериментую, міняю картинку.
Это ну,
Ваня зачепився за м'яч. Чуваки в подкатах. Льовчик перший на м'ячі.
на фланг, Лёш. Ну зачем ты это вот делаешь? Ты хочешь привести что? Максим, що ти робиш?
Коротше, все залишається. Ну, реально, воно щось заглючило 100%, тому що, ну, в мене картинка була нормальна. Коротше, атакуємо ми, а забили вони. Якась несправедливість. 19 глядачів, давайте ще одного глядача. Геня запускає в центр на Івана. Іван приймає. Тьома виривається на простір.
Играл бог.
Да, Тьома <laughs> ушатав двох. Блін, я збільшую. Ну, я... Мені там, я думаю, ми справимо, але Артем стоїть, два гравці лежить.
ну так буває.
Сьогодні у нас дуже багато експертів, які тут підказують. Паша є, Валя є, всіх чуть, навіть Ілюха є. Юру, правда, не чути, десь Юра має. А він далеко від мене, його не чути. Мащенко. Він би теж щось дільне підказав. Наш кутовий. Висока подача. Воротник знімає з голови. Судейка взагалі нічого не свистить, він такий безпощадний, дає грати. О, 22 гравця, все, я обіцяв, я розповідаю. Підходили до нас тільки що батьки цих суперників. Вони теж зйомку ведуть, ну не знаю, онлайн, не онлайн, не в тому, типа. О, Ігорьок дає рекомендацію по... Та він же напився чаю, це може чай на нього так впливає, трав'яний. Підходять до нас батьки суперника і питають, типа, як називається ваша команда, бо одна абревіатура, нічого не зрозуміло. Ну ми кажемо, ні, вони зараз питають, як називається? Ми кажемо, ІБЦ. Вони, ні, ну це ми прочитали, що ІБЦ, а типа, як це розшифровується? Я кажу, Ірпінська біблійна церква. Один із батьків. Та ну ладно. Кажу, в смислі, та ну ладно. А ми думали, що ви якась і Біла церква. Що каже, що за прикол, що за Біла церква? Так що, ну так ще нас не називали. Тьома через себе! <laughs> Хороший епізод. Так що всім вітання з Білої церкви, для Білої церкви. Незрозуміло. Ну що, так ми будемо популяризувати свою команду. Трохи будемо освічувати людей, так скажемо. Чи просвітлювати. Коротше, щось робити будемо. Ну, друга гра набагато краще. Результат, звісно, не дуже, але так, це таке. В дитячому футболі це таке. Артем тягне м'яч по флангу. Отримує м'яч в офсайді. Там воно за кілометр було видно, що офсайд. А зараз що, Сань, знов щось не то?
Та біжи. Що ти?
Блін, ну це, бач, вона як не пішла, ця трансляція з самого початку, так? Бо я перший раз її загрузив, вона злетіла, а зараз якісь глюки. Знімаю я нормально, от воно щось глючить. Не будемо на оператора нічого поганого казати.
Я на другий тайм я створю нову трансляцію.
Ну,
Якщо ця Г, то я створю нову трансляцію, спробуємо оновитися. Але 25 глядачів, навіть на таку трансляцію ми збираємо аншлаги. Ратмір не встигає. Ух, Іванчик, звідки він прибіг?
Хорош, Вань.
Ірпінська Біла Церква. О. Знов Валя дає дельный совет.
А це що за
Влад. Влад Притика. Ой, Влад Багачук.
перчатки сварщика?
Ратмір з Артемом обігрались, але суперник в підкаті витикає цей м'яч. Тьома запалює свічку. Влад Багачук. Святик. Святик Лупі. Це називається Святик Лупі. І от Марія молодець, вона морально підтримує, вона не бубнить. Деня, дай Ратміру. Отлично. Розумний пас.
Та що ж ти не приймаєш?
Ратмірчик не встиг. Кутовий. Ну що, заробляємо кутовий. Саня, пиши час від часу. Якщо ти дивишся, то пиши час від часу по картинці. Ну і чи мені на другий тайм щось міняти, чи ні.
Ну, удар буде чи ні?
Хорошо.
Так, зараз був штрафний, не знаю, видно вам, не видно. В принципі, можу і сам контролювати.
Ну, ми можемо обидва цю команду. Треба. Не йде. Забийте перший.
Ванечка, проткни його.
Ваня довго розвертається.
Перший тайм.
Може.
Ну, поактивніше, ніж минула гра.
Та набагато активно.
Ні, то ж різні команди.
Все, я перезапускаю зйомку. Заходьте всі, хто дивився, я зараз нову зніму.
Слушай, руководитель клуба, чтобы ты выпил чай. Что ты сидишь тут стоишь?
Перезаходьте по ссылке зараз.